Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас, хто приєднався до нас тут, у медіа-центрі України «Укрінформ», хто приєднався до нас онлайн. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 266-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про ті проблеми, з якими стикається наш бізнес та звертається до бізнес-омбудсмена. Будемо говорити про результати роботи нашого бізнес-омбудсмена. Тож хочу вам представити нашого гостя сьогодні, це Роман Ващук, бізнес-омбудсмен. Пане Романе, ми вітаємо вас. Тож розкажіть нам, будь ласка, як змінилася саме і ваша робота, і з якими проблемами зараз до вас звертаються здебільшого наш бізнес?
Дуже дякую. Я також вітаю всіх, які є фізично і віртуально присутні. Тут на підставі наших звітів як за минулий рік, так і за третій квартал хотів би представити картинку, яку бачимо ми на підставі звернень до нас від українського бізнесу. Отже, в 2021 році, а це ще до, очевидно, повномасштабного вторгнення, ми отримали рекордну кількість звернень, це приблизно 2200 отримано, з яких приблизно 1500 було успішно закрито, тобто успішно з точки зору скаржника. Податкові питання майже 2/3, 62%, дії правоохоронних органів 14%, державні регулятори 6%, органи місцевого самоврядування 4%, митні питання 3%. Це приблизно про що до нас зверталися. Якщо йдеться про те, як ми могли вплинути на ці процеси, то фінансовий ефект повернення коштів українському бізнесові, тобто це включає в нашому випадку всі компанії від найменших до найбільших і компанії, де власність є як українська, так і іноземна. Повернуто приблизно 2,3 мільярди гривень. Це значить, чи неправомірно стягнених штрафів, податків і так далі. Так що, як бачите, податкові, правоохоронні проблеми, проблеми регуляторів, місцевого самоврядування. Митних питань мало, тому що вони переважно є дуже пильні, Це справа, ну, стоїть рефрижератор з помідорами на кордоні. Поки воно перейде навіть наші відносно швидкі процеси, це вже запізно, так що вони майже завжди йдуть прямо до суду, а омбудсмен – це є орган досудового полагодження спорів. Ми минулого року також видали два системні звіти. Я перепрошую, зараз повернуся, покажу вам в першій мірі, як бізнесу домогтися виконання судового рішення в Україні. Це така унікальна, майже українська проблема, що виносяться судові рішення, дуже часто дуже правильні, але з тої чи іншої причини їх не виконують, чи тому, що там десь є описка, кома не тут, цифра не там, яка перетворюється в велику перешкоду, або є два подібні закони, які собі взаємно протиречать, і тоді раптом державний орган не виконує. Так що ми про це написали і запропонували рішення, так само, як і про проблему, як бачите, проблему номер 2 на нашому списку – зловживання і тиск правоохоронців на бізнес. Якщо подивитися вже на цей рік, в перших місяцях повномасштабного вторгнення старі проблеми відійшли на другий і третій план. До нас зверталися, а ми перейшли на режим такого хелплайну, тобто неформального досудового опрацьовування, яке було при відсутності судів і реєстрів неможливим, такого безоплатної правової допомоги для українського бізнесу. До нас зверталися з питань критичного імпорту, релокації, транскордонної логістики, бронювання працівників і так далі. Тобто нові проблеми воєнного часу. Але вже у третьому кварталі, липень-вересень 2022 року, було 308 звернень, з них приблизно половина успішно опрацьована. Повернулися, так сказати, довоєнні питання в тих самих пропорціях і масштабах. Тобто податкові питання знову 2/3, навіть 68%, трошки більше. На другому місці зловживання правоохоронних органів, трохи нижчий процент, але друге місце, і незрозумілі зміни до законодавства, це частинно відноситься також до воєнних нововведень. Отже, що ми пробуємо робити в такій ситуації, де є свого роду нормалізація, але не та нормалізація, яку, я думаю, український бізнес би хотів, і, я думаю, більшість громадян би хотів, тобто, що основні старі проблеми повертаються. Ми подвоїли темпо нашої експертної групи з Державною податковою службою, де ми як проблемні випадки поодинокі, так і певні тенденції з ними обговорюємо. Це раніше було що 2 місяці, що кварталу, тепер щомісяця. Так що ми принаймні оперативніше можемо ці проблеми полагоджувати. Щоб це не було така виключно, скажімо, Паліативна діяльність, де ми замість лікувати основні проблеми розв'язуємо поодинокі випадки. Ми також підключилися до розроблення змін до порядку 1165. Це є така якась містична цифра, я вже її вивчив, її значення. Це є той порядок, за яким опрацьовуються і стягаються податки. І від того, що там прописано, як і технічно, тому що українське законодавство і практика вимагає точного прописування всіх процедур, залежить, наскільки проблемно чи безпроблемно фірма може отримувати, як платити податки, так і отримувати зворот податків там, де вона на це заслуговує, зокрема у випадку податку на додану вартість. Також стараємося бути партнерами Державної податкової служби або конструктивними критиками, але в цьому випадку партнерами. Тобто вже провели одну серію і вже від завтра починаємо наступну із серії вебінарів із ДПС. Це, так би сказати, превентивна інформація разом із працівниками податкової роз'яснити, зокрема, ті камені спотикання і в порозумінні з ними дати бізнесу чіткий орієнтир, як не спотикатися об ті камені. Так що завтра тема буде СМКОР, ще одна така не всім зрозуміле скорочення, але йдеться про систему реєстрації і зупинення оцінювання ризиковості, зупинення податкових накладних в системі податку на додану вартість, як так її оформлювати, щоби автоматизована система могла працювати автоматично і не повертатися у ручний модус. Я би тут хотів повернення податку на додану вартість. Як ви знаєте, зокрема у виробництві, кожен учасник ланцюгу виробництва має право на зворот того, що він купив, вклав у виробничий процес, а тоді перепродав комусь іншому. Це складна система, але вона зрозуміла для більшості учасників і вона автоматизована в Україні. Але що ми бачимо, зокрема, цього року? Ми бачимо хвилю зупинення податкових накладних. Я сьогодні чув від бізнесу сукупну суму приблизно 70 мільярдів гривень Зупинених податкових накладних, які охоплюють, можливо, за певними оцінками до 17% значних підприємств України. І це значить, що автоматична система, яку всі хвалили, яку ручною системою, а з появою кожної ручної системи ризики зловживань, ризики навіть, можливо, корупційні, зростають. Правильно і законно визначеної автоматизації, яка дає передбачуваність бізнесу і яка йому дозволяє в деяких випадках продовжувати свою діяльність. Бо якщо ці 70 мільярдів гривень, які висять заблоковані, це є оборотні кошти, яких немає для того, щоб, скажімо, випускати в Україні свої пожежні машини. Є такий виробник в Україні. Чи виробляти інші важливі навіть для оборонної промисловості компоненти. Так що потрібно це заштопорення якось звільнити. Ми також працюємо з бізнесом, який постраждав від війни. Ми виготовили дорожні карти, брошури щодо фіксації збитків, зібрали в одному місці всі програми підтримки бізнесу під час війни, які надають також державні органи, поради для бізнесу у блокаді. І ми раді співдіяти в цьому із Дія Бізнес, тобто удоступнити для ширшої бізнес-громади. Я би вернувся до теми бізнесу у блокаді, тобто бізнесу у умовах окупації і тепер також уже деокупації. Ми старалися на підставі чинного законодавства написати і надати поради. Незважаючи, знову ж таки, голоси з бізнесу нам кажуть, на численні звернення зі сторони урядової немає чітко виписаних офіційно підтверджених алгоритмів, на які може покликатися бізнес в першій мірі, щоб зрозуміти, що йому робити і не робити, і в другій мірі, щоб могти потім сказати, якщо приходять перевіряючі, чи приходять слідчі органи, кажуть, чому ви чи ваше підприємство зробило таке-то і таке-то, пояснити, що ми діяли згідно з алгоритмом А, Б чи В. Поки що це важко зробити, і це також є терен для можливих зловживань і тиску на бізнес. Щодо наших спроб дивитися вперед, ми війшли в партнерство з коаліцією Rise Ukraine. Це коаліція для прозорої відбудови, там ініційована Transparency International Україна.
Надаємо консультації пілотному проєкті, який задумається довкола села Андріївка на Київщині, як упростити правові і судові процедури для отримання компенсації. І загальний діалог з нашими стейкхолдерами, у нас є 5 великих бізнес-асоціацій, і не тільки з ними, про питання відбудови. І це такі основні наші висновки напрямні. Я власне, хочу наголосити на тому, що український бізнес робить все для перемоги, є гнучким, є стійким, але він не заслуговує на те, щоб до нього за формальними ознаками чи за натягнутими інтерпретаціями прийнятих в минулому чи в воєнному стані законів чіплялися з розрахунку на те, що започатковане слідство треба буде якось полагодити чи закрити. Україна не має часу і не має ресурсу для таких ігрищ. Це в такій країні, де ще в довоєнний період тільки десь 3 або 4% всіх слідств допроваджувалося до суду, значить, це є страшна витрата ресурсу державного з боку слідчих органів, які працюють і до нічого не доводять справи, а тим більше бізнесу, який відволікається від своїх нормальних занять, тобто виробляння продукту і заробляння грошей, а тим більше тепер від виконування ще як оборонної продукції, так і волонтерської діяльності, і марнується на фотокопіювання коробок документів чи просиджування годинами на якихось там значить, допитах чи інших діях. Так що тут є бізнес старається, звісно, там, де є відверто зрадницька діяльність, її треба всіляко зупиняти і карати, але гратися в тому, щоб підвішували якісь толкування або кривотолкування діяльності, на це собі країна дозволити не може.
Пане Романе, <clears throat> дійсно, український бізнес стикнувся з такими викликами, які, мабуть, мало кому, в принципі, випадали на долю. Ми розуміємо, це і руйнування від ракетних обстрілів росіян, це і втрата бізнесу на окупованих чим тимчасово територіях, це і повернення зараз і відновлення бізнесу на деокупованих територіях. В той же час і держава Україна, і ми всі українці в першу чергу зацікавлені в тому, щоб бізнес працював, тому що всі розуміють, що це економіка нашої країни. Тож які інструменти зараз саме Рада бізнес-омбудсмена має для того, щоб допомогти або захистити той бізнес, який є українським і який є чесно виконує свою роботу?
Ну, ми вже від завтрашнього дня знову запускаємо повний спектр наших послуг щодо опрацювання скарг бізнесу, бо ми діяли в такому воєнно-тимчасовому стані, ми вже також стабілізувались і будемо вже від завтрашнього дня приймати скарги за нормальним порядком і їх опрацьовувати. А це ми маємо висококваліфікованих інспекторів, які є знавцями кримінального, адміністративного, податкового права, і тому будемо з подвоєною енергією за них братися. Я думаю, ми також будемо просувати до наших партнерів в уряді, бо уряд є одним із співзасновників нашої ради бізнес-омбудсмена, наголошувати те, що важливе не тільки те, що державні органи мали б робити, але й те, що вони не мали б робити. Тобто дуже багато можна або спростити життя, або надзвичайно його ускладнити діями державних органів. І цікаво, знаєте, бізнес, як з сторони бізнесу, так і з сторони уряду, чую тепер майже таку ностальгію за першими місяцями повномасштабного вторгнення. Це звучить як цілковитий парадокс. Але тоді якби припинилися деякі традиційні ігрища як чиновників, службовців і так далі, правоохоронців. І з стабілізацією ситуації вони просто повертаються. А цього повороту не повинно бути. Так що я кажу, що це є неправильна нормалізація.
Щодо ви багато комунікуєте з урядом і з представниками влади, на вашу думку, які перші кроки зараз повинна зробити держава і представники держави, щоб правила ці були зрозумілі нашому бізнесу?
Одне це чітко викласти алгоритми там, де вони потрібні. Там, де вони потрібні, це також, наприклад, є закон про компенсацію як громадян, так і юридичних осіб, який передбачає, що має бути список окупованих і звільнених територій. Цього списку по сьогоднішній день немає. Без нього закон працювати не може.
Я розумію, що може бути проблема матеріального забезпечення самого закону, бо Україна є тепер у бюджетній кризі, залежно від зовнішнього фінансування. Але надати людям чіткі орієнтири все ж таки потрібно. Це саме, як я згадав, щодо алгоритму того, що можна, чого не можна було робити на тепер окупованих, деокупованих інших територіях. Бо без чіткого такого визначення це лишає простір для як помилок самого бізнесу, так і недобросовісного креативу в правоохоронних органах. Нам розповіли про один приклад. Фірма побачила, що її виробничі потужності опинилися в окупації. Зразу же наступного дня повідомила, це СБУ в цьому випадку, про те, що попала в окупацію, проблема, все. СБУ відкрило з одне відділення кримінальну справу про те, що незаконно захоплено виробничі потужності цієї компанії, а інше відділення відкрило кримінальне провадження проти фірми за те, що вона існує в окупації. Так що тут потрібно, щоб права рука знала, що робить ліва, і щоб мозок керував обома руками.
Шановні колеги, ваше питання, прошу. Чи є такі питання? Питань немає, тож ми дякуємо вам за цю розмову. Нагадаю, з нами був Роман Ващук, бізнес-омбудсмен. Дякую, що долучилися до нас. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 14 годині. До нас приєднається Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. Будемо говорити саме про дітей під час війни. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!
Героям слава!